I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your
Екстра таймах два голи забив Агротех. Момент зараз Без'язичний під удар віддає на Гармаша, Гармаш пробиває і рятує свою команду. Константин Без'язичний. Розстелився в підкаті. На користь футбольного клубу «Лісне», ну, трішки замало. Хотілося б, звичайно, більшого. Знову ж таки, хлопцям потрібно два м'ячі, фору два м'ячі відігравати сьогодні. Богдан, простріл. Пазенко фіксує м'яч.
Общался наш спортивный директор с президентом Федерации аматоров, сказал, что такого в правилах нет. Мы можем это изменить, и он будет его работать.
Подача. На дальню стійку пробиває Володимир Коваль. Його е, змінив Ілля Коваленко. Сьогодні Ілля Коваленко, на жаль, грати не може. Кулаком на виході зараз грає Роман Пазенко. Роман Пазенко вчора дуже хороший матч провів проти Калинівки. Декілька таких в стартовій одинадцятці. Але вже вимушена заміна в нас відбулася. Нагадаю, на десятій хвилині залишив футбольне поле Денис Гармаш через Доброхотов. На Лигу, Лига на Без'язичного. Без'язичний прокидає свого опонента, опиняє. Хопта під ліву ногу підбирав м'яч, віддав на Богдана. Удар Богдана блокує Олексій Яковенко. Вдруге він уже також було б дуже добре, якби збулися прогнози, які перед цим писали глядачі, чотири один та три нуль.
Така Ребела. Богдан пробиває на місці Пазенко. І свого часу, пам'ятаю, Чепурний декілька разів позицію центрального захисника закривав. А от Подача на ближню стійку. Скидання на дальній кут ворота Линівки ударом е, Скорпіона, скажімо так, в стилі е, Матузалема. Пам'ятаєте, так. Перехоплення від, знову ж таки, е, пишіть, як передати, можливо, на наступних матчах, або ж на золотому матчі, або на фіналі Кубка Київщини імені Сергія Рожка. Подача. На дальню стійку м'яч летить. Хопта. Виконує подачу. Пробиває Богдан, і м'яч опиняється в сітці. один нуль на користь Ребела. З подачі Богдана Хопти. Ще й дві вимушені заміни довелося Денису Скепському робити. В першому таймі Ребел в атаці. Простріл від Клименка. Подача від кута поля. На виході грає Пазенко, знімаючи м'яч. Переведення наліво. Старченко виходить за межі карного майданчику, вибиває м'яч за бокову. Хоча б три. Для того, щоб перевести. Все ж таки Ребел м'яч перехопив на газоні, перебуває Володимир Коваль. Ребел м'яч не вибиває, продовжує свою атаку команда Максима Демського. Удар від Клименка. Виконує подача. Ближній кут крутить м'яч Чубов. Дебелко, удар. Є, скажімо так, цілком адекватні, такі нормальні повідомлення, але є й не дуже доречні. Сокіл, Лісне та Мрія грали в суботу та неділю. Ну а Ко! Але перелітає м'яч футболістів обох команд, підбирання за Без'язичним. Чоботар м'яч вимушено зайняв позицію центрального захисника. Вище, знову ж таки, пішов грати на звичну себе позицію центрального півзахисника. Лига діє справа. Зліва в першому таймі діяв восьмий номер Володимир Конувати. Калінін, йде подача на дальню стійку. Намагався боковими ножицями, зараз вже готовий з ноги. Така Ребела, Клименко. Право прибирає зараз. І В доданий час в екстратаймах дотиснув футбольний клуб Миколаїв, Львівська область. В екстратаймах дотиснув футбольний клуб Миколаїв, Львівська область. Калінін обігрує Гезело. Калінін ще одного обігрує футболіста на своєму шляху. Подача. І бажано зробити це як можна швидше. Пазенко вчасно виходить з Нович. Калінін. Калінін. Обіграв Гезело. Рибалка. Переведення направо. Лига. Передача до штрафного майданчику. Доброхотов. Лига. Удар від Лиги забиває Олег Лига. один один. Олег Лига голом відзначається. Той футболіст, на гол якого глядачі очікували, відзначає дуже хорошому рівні команди суперника. Чоботар. Або ж навіть можна десь сказати, що трішки щастить. Зараз Чоботар в штрафному майданчику підбирає під ліву. Чоботар прострілює, але встигає Андрій Чепурний в центральному колі. На виході грає Старченко. Не дали зіграти на добиванні футболіста Ребела Калініну. Ще одна подача від Рибалки. Лига на випередження! Але не влучає. Лига. Удар за меж карного майданчику, але, на жаль. Рибалка. Перехоплює м'яч. Гезело. Дає передачу. Положення поза грою за фосфором Калініна. Калінін на Рибалку. Ще одна подача. Удар Волошина! Але точнісінько голкіпер. Старченко. Андрухів. Пробиває, забиває Андрухів. Жовта картка для перехоплює м'яч футболіста Ребела. Ну і це, скажімо так, зараз в сучасному футболі це дуже... Подача. Вбиває м'яч Дебелко. Підбирання за Чоботарем.
Чоботар в штрафному майданчику. Простріл! Блокує. Сергій Рибалка зараз готується виконати. П'ять, навіть шість футболістів. Футбольного клубу «Лісне» в штрафному майданчику Ребела. два один на користь гостей. «Лісне» в атаці. Чоботар. Один з найактивніших в складі футбольного клубу «Лісне» в другому таймі. Подача від Чоботаря, але м'яч зрізається з ноги. Вже звично не поспішають розігрувати вільні удари футболісти Ребела. Старченко помиляється. Корсун. Гарно м'яч з-під ноги вибили футболіста Ребела. Давиденко. Передача на Андрухіва. Андрухів. Пробиває Андрухів, повз дальній кут м'яч летить. Рахунок два нуль на користь Дністер. Заліщики. Андрухів прострілює. Шестаков кинув на Лигу. Рибалка. Зараз опинився на газоні. Рибалка. Передача на Шестакова. Лига. Ведення було на Андрухіва. Ткаченко. Передача на Корсуна. Корсун. Подача до штрафного майданчику. Удар з льоту в Рибалки не винен серед аматорів. Лига. Ударна позиція, удар Лиги блокує в останній момент. Ну і, напевно, Громський піде грати лівого захисника. Ще не дістався. Лига вже в штрафному майданчику. Передача під удар, але не влучає по м'ячі від Ткаченко. Чоботар. Подача. На випередження зіграв Ставничий. Калінін. Право підлаштовує, пробиває. Калінін перед собою відбиває. Десь здалося, що шукав цей момент, щоб вибити Шестакова Давиденко після того, як в центральній зоні. Зараз момент, простріл на Корсуна, але встигає у підкаті там. Хвилину основного ігрового часу нашого матчу залишилось зіграти. Андрухів. Низький. Шестаков.
Корсун залишив м'яч Ткаченко. Ткаченко прострілює, але все ж таки не пройшла ця передача. Від кута поля. Встигає м'яч вибити Зело. Бараньо за Саєнком, удар Саєнка над поперечкою.